Ось коли атака була другого вересня, ми, власне, за сто метрів від того, моя дружина сказала, що, каже, я думала, що це остання секунда мого життя. Тому що те, як це, я так розумію, що це балістика була, так як це бабахнуло, і ось всі люди, вони відчувають, що завтра мішені можуть бути вони. І це суттєво змінює суспільство. Шкода, що ті, хто керують марафоном, шкода те, що ось міністр, я не розумію, <laughs> для чого замінили, який сенс був. Хай би був попередній, нічого ж не змінюється. І влада, ну, як на мене, вона про, пропустила той момент, коли єдність народу і влади розпалась. А це, це проблема. І, власне, через це ми бачимо, у чиновників є нервове ставлення до громадян України. І це небезпечно. І вони це відчувають, чиновники це відчувають, відчувають це громадяни. Але в цьому є позитив, тому що люди об'єднуються навколо інших людей, інших лідерів, інших точок зору. І головне, люди об'єднуються. Люди продовжують бути об'єднані. А те, що влада втрачає ресурс для об'єднання, це проблема влади.